Частинам та установам пропонується звертатися безпосередньо до командирів на місцях.
В ефірі «Спорттайм» з аналітичним оглядом минулого спортивного тижня у нас на Буковині. Вітаю вас!
Жіночий бокс. Міжнародна зустріч України і Канади. Післямова. Фінал Чернівецького чемпіонату з волейболу серед жіночих команд. Буковина Сталь Алчевське два нуль. Блискуча перемога, самовіддана гра. Новий сезон буковинського велоспорту маунтинбайк і бі ем ікс. Вільна боротьба, вихованці ДЮСШ і студенти на одному килимі. Завершення спартакіади для дітей з вадами здоров'я.
Квітнева погода явно посприяла буковинським велоспортсменам, які вийшли на старт нового сезону у Чернівцях і Новоселиці.
На велотрасі гарячого Горбану або на кемпінгу, як називають велокросмени, проведено два види програми – індивідуальну гонку і данхіл, а в Новоселиці – бі ем ікс. Перший відкритий кубок Федерації велоспорту Чернівецької області – індивідуальна гонка три з половиною тисячі метрів. Серед чоловіків трійка призерів – Максим Горевич, Антон Любий, обласна Ш В С М, Сергій Гоменюк, Колосок. Жінки тут теж імена відомі, які зазвичай на п'єдесталі – Олена Попович, Марчела Шпірка, Ш В С М, Вікторія Косован, Колосок. Юніори – Руслан Циганчук, Колосок, Юліан Глушков, Ш В С М і Іван Веремчук. Серед юнаків трійка призерів ДЮСШ Колосок – Роман Рух, Павло Лукан, Леонід Райпин. Колосівські переможці і серед дівчат Анастасія Лисак, Ерфок Колос, Марія Бастон і Валерія Дяченко. Відзначимо також всі п'ять перших місць вихованців Колоска – це молодші юнаки. Виступали і аматори, жінки дві тисячі метрів, Наталя Марфюк, Тетяна Арич, чернівчанки, а серед чоловіків Юрій Ревін, Олег Безручак, також чернівчани. Данхіл, швидкісний спуск, тут чернівецький п'єдестал, Олександр Васильков, Микола Чафонов, Валентин Глушков. Юніори Юліан Глушков, Ш В С М, Максим Чекмак, Колосок, Влад Катеранчук, ОДЮ США. Дівчата Валерія Дяченко, Ірина Миронюк, Колосок. Наступний змагальний день теж на цій трасі, крос-кантрі. Чоловіки дев'ять кілометрів, трійка призерів Максим Горевич, Антон Любий, Сергій Гоменюк. Жінки сім з половиною тисяч метрів, Олена Попович, Вікторія Косован, Марчела Шпірка. Юніори сім з половиною, Юліан Глушков, Руслан Циганчук, Ігор Косован. У юнаків менша дистанція шість кілометрів. Колосок, Роман Рух, Леонід Райлин і Михайло Алболеса, Ерфо Колос, Новоселиця. Молодші юнаки повністю п'єдестал ДЮСШ Колосок, Костянтин Довганчук, Богдан Кушнирюк, Олександр Михайлюк. Вони долали дистанцію чотири тисячі п'ятсот метрів. Наведемо результати інших змагань вже у Новоселиці. Це БМікс, відкритий чемпіонат нашої області, рейсинг першого дня класифікація, а наступного змагального переможних результатів досягають Максим Алболеса, Юліан Глушков, обласна Ш В С М і Олександр Бойчук, ДЮСШ. У жінок Марчела Шпірка, Анастасія Бернацька, Олена Попович. Юнаки, вікова група п'ятнадцять-шістнадцять, Михайло Алболеса, Владислав Бордюжан, Орест Пінчак. Юнаки тринадцяти-чотирнадцяти років, Євген Руснак, Костянтин Довганчук, Олександр Михайлюк, Ерфо Колос і Колосок. І ця ж вікова група серед дівчат, повністю п'єдестал Новоселицького районного фізкультурного оздоровчого комплексу «Колос», Анастасія Лисак, Яна Барашкіна і Анастасія Алболеса. Переможці призерів також визначено і в решти групах. Це юнаки одинадцяти-дванадцяти років, діти дев'яти-десяти і діти семи-восьми. І вже цього тижня на беміксовій трасі у Новоселиці чемпіонат України.
Відмінно виступила на молодіжному чемпіонаті України з вільної боротьби Богдана Ящук. Вихованка тренера Сергія Одинака Чернівецької обласної ДЮСШ виграла золоту медаль у Харкові. Це її вже друга золота нагорода на чемпіонатах України.
Вільна боротьба входить до програми обласних спортивних ігор серед вишів, де виступала команда Буковинського державного медичного університету. А ось ці змагання – відкрита першість медичного закладу.
В радянське время ми займали серед медвузів друге, перше місце. Традиції дуже великі. Для того, щоб этот вид у нас розвивався, от ми проводимо таку відкриту першість особисту.
Окрім студентів-медиків, тут на килим вийшли вихованці обласної ДЮСШ Чернівецької комплексної, зокрема її Іспанське і Банилівське відділення. Команда з шести чоловік. Навчально-тренувальний процес у змагальному ритмі.
Тут дев'яносто п'ятий рік і старші, а я привіз дев'яносто п'ятий, дев'яносто шостий рік, такі, що вони борються з старшими, бачать свій рівень боротьби.
Іван Дучак з Іспаса, який нині навчається в Івано-Франківську, тут легко перемагає у своїй ваговій категорії.
Суперник слабкий вийшов.
Я не бачу тут так суперників, але все одно не можна недооцінювати своїх конкурентів. Характер все одно виробляється там. І, і люблю змагання. Це не передати це почуття, коли стоїш на килимі і борешся.
Ти здобуваєш фахову фізкультурну спортивну освіту, тобто будеш намагатися і далі займатися вільною боротьбою.
У мене мета майстра спорту виконати, і там вже як буде.
Можливо, хтось із вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл, які тут змагалися, в майбутньому стануть студентами-медиками.
Як відомо вам з нашої минулої програми, у Чернівцях відбулася товариська матчева зустріч з боксу жіночих збірних України і Канади. Це підсумок спільних двохтижневих тренувальних зборів на Буковині.
Первый этап подготовки к чемпионату Европы по боксу, который будет проходить с тридцатого мая по седьмое июня рядом вот здесь, как раз в городе Бухаресте в Румынии. Мы уже отобрали девчонок на чемпионате, чтобы их подготовить хорошо к этим соревнованиям.
Якщо Україна нам довіряє такого рангу змагання, це про щось говорить. І мені дуже подобається, що всієї України вибирають іменно нашу Чернівецьку область. Чому? Тому що ми то робимо професіонально, правильно, ну і ви це самі бачите.
Такий буковинський спаринг, як етап підготовки нашої збірни до єврочемпіонату. А всі поєдинки тут на рингу в Олімпії завершувались за рішенням рефері підняттям обидвох рук суперниць.
Важко, бо тому що я тільки перший рік по жінкам виступаю, по самим старшим. І відчувається, що трошки дівчата чуть-чуть, як би сказати, ну не то, що сильніші там сильно, але такі більше мають досвід.
Суперниці з Канади, звичайно, ну, важкі. Ну, я, як, я сама боксувала, не можу з сторони сказати. Ну, я чувствую перевагу в собі.
В Канаді бокс дуже слабенький, там хокей. Але для того, щоб бокс піднявся, треба привозити сюди на Україну, домінуючу країну боксу в світі, привозити боксерів з Канади, допомагати їм піднятися і там популярність зробити боксу. І ми дуже вдячні. Такий гарний прийом, такі гарні люди. Просто нема слів.
Відродження у Чернівцях міського чемпіонату серед жіночих команд, як і заснування Буковинської жіночої волейбольної ліги, це ідея Івана Васкана, викладача ЧНУ імені Юрія Федьковича, волейбольного арбітра і затятого шанувальника цієї швидкоплинної гри.
Он дав такий імпульс, такий жіночий волейбол, що ми за півроку наших дівчат не пізнаємо. Вони дуже гарно стали грати. Дуже ми вдячні і що Людмилі Михайловні Ватаманюк, вона виділила нам цей зал прекрасний, де бушувала, де м'яч катали, де грали лучші клуби України і Європи.
У матчі за третє місце зійшлися ЧНУ імені Юрія Федьковича ЧТІ КНТУ. Команду торговельного вишу вже понад десять років поповнюють вихованці обласної дитячо-юнацької спортивної школи.
Появляється нова плеяда дитячого волейболу, дитячої обласної школи, яка поповнить цілу когорту наших вузівського спорту. А оці всі змагання, які проводяться, я рахую, що вони тільки йдуть на користь і на розвиток всього волейболу нашого Буковинського краю.
Чернівецький національний виступав двома командами, але до призів не дісталися. Ч Т І К Н Т У впевнено перемагає три нуль. Як подарунок у День уродин свого наставника Сергія Гринька.
Я думаю, що ми будемо досягати і кращих результатів в майбутньому.
У цьому чемпіонаті, як його відмінна особливість, виступали мама і доньки за різні команди.
У мене тут грає навіть дві доньки. Одна грає за К Н Т У, одна грає за Д С Ш один. І щось мені проти дітей не дуже хотілося грати, <laughs> очевидь. Але ми раді, що ми ще можемо щось показати.
У фіналі команда Жанни Блажук перемагає юних волейболісток ОДЮ С Ш один. Вони опір чинили, навіть виграли третю партію, але поступилися три один. двадцять третій тур першої ліги. Буковина Сталь два нуль. Роман Подоляк і Василь Палагнюк. Відмінна перемога нашої команди на радість фанам і малочисельній групі вболівальників на стадіоні Буковина. Легка атлетика – завершальний вид обласної спартакіади «Повір у себе» для дітей з вадами здоров'я. Попри весняну прохолоду, всі учасники змагальної програми охоче вийшли на свої старти. Одразу двох змагань.
Провели ще відкриту першість Чернівецького облцентру «Інваспорт» серед дітей дев'яносто дев'ятого дві тисячі третього року народження з легкої атлетики. В цих змаганнях приймають діти усіх, майже усіх шкіл-інтернатів для дітей з вадами здоров'я Чернівецької області.
Забіги на короткі дистанції, а це складні бігові дисципліни, і стрибки у довжину. Окрім буковинських дітей, тут виступала й команда Івано-Франківського обласного центру «Інваспорт». Всі старалися перемагати, особливо господарі змагань на стадіоні Буковина.
Пробіг за чотирнадцять і дві десятих до другий Євпаторія, виступав у Вінниці, в Запоріжжі, виграв перше, друге місце.
Старався, біг дуже тяжко. Ну, підказували друзі, допомагали, піддержували, це додає духу. Перший раз я так е, такі досяги, перше місце все зайняв.
У переможців легкоатлетичної програми обласної спартакіади «Повір у себе» була своя спортивно-змагальна мотивація.
Чемпіони та призери цих змагань будуть відібрані у команду Чернівецького облцентру «Інваспорт», яка буде приймати участь у фінальному етапі спартакіади «Повір у себе».
Побажаємо успішних виступів юним буковинцям у фіналі всеукраїнських змагань.
Віри вам у свої сили і вдалого передвеликоднього тижня.
Президентські вибори – шанс змінити країну. Але неприпустимо зводити їх до вибору особистостей. Сподівання на месію чи на доброго царя вже двічі доводило країну до краху. Ці вибори мають стати конкуренцією планів та команд. І ми оберемо того, хто краще знає, як будувати нову Україну.
Юрій Луценко, лідер громадянської ініціативи «Третя Українська Республіка».
Увесь світ дихає оригінальністю. Він такий цікавий, неповторний і загадковий. Відкривайте для себе нові горизонти разом з ведучими пізнавальної дитячої програми «Міні-мікс». Вони радо поділяться з вами секретами стильного облаштування дитячих кімнат, допоможуть правильно визначитися з майбутньою професією, розкажуть про новинки у світі модного одягу, запропонують стильні образи для найрізноманітніших подій, відкриють для вас секрети вдалого макіяжу, познайомлять з унікальними місцями світу, які варто відвідати. До того ж, допитливі телеглядачі матимуть змогу більше довідатись про правильну організацію життя дитини, бурхливий світ музики, народні ремесла та сучасні захоплення, розгадати загадки флори і фауни та познайомитися з відомими красунями Буковини. Не пропустіть улюблену програму «Міні-мікс».